Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишни Богу, слава вовишни Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишни Богу, слава вовишни Богу, і мир всім на землі.
Вітаю всю нашу Христинівську громаду з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Ми багато пережили в 2022 році, багато чого зрозуміли і багато чому навчилися. Тому хочеться кожній родині побажати миру, саме головне, нашої спільної перемоги, затишку, тепла в оселях і Божої ласки всім нам разом до перемоги.